сімнадцятого вересня в Україну прийде атмосферний фронт, що принесе із собою дощі та похолодання. Волога й прохолодна погода пануватиме цього дня у більшості західних областей, на півночі, у Вінницькій, Одеській, західних районах Черкащини та Кіровоградщини. Натомість на сході, півдні та місцями в центрі буде сонячно й тепло. У Полтавській, Дніпропетровській, Сумській, Черкаській і Кіровоградській областях температура повітря підніметься до плюс двадцяти шести градусів. На Полтавщині ранок розпочнеться із похмурої і бездощовитої погоди. Такою вона залишатиметься до завершення доби. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки плюс одинадцять, вдень піднімуться до плюс двадцяти п'яти. У Кременчуці на зміну ясному ранку прийде хмарна погода. Такою вона збережеться до вечора, без опадів. Максимально повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти градусів вдень, темної пори доби температурні показники знизяться до плюс дванадцяти. У Горішніх Плавнях від самого ранку хмари візьмуть у полон небо і до пізнього вечора майже не залишатимуть його. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла. Вночі очікується плюс дванадцять. Вітер південно-східного напряму до трьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. сімнадцяте вересня дві тисячі сімнадцятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували тридцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого, лише один градус тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.